Вітаю вас, мої друзі! Послухайте вірш. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді. Сьогодні ми поговоримо про те, з яких частин складається вулиця. Згадаємо, як правильно переходити через дорогу. Вулицями міста безперервно рухається транспорт. А який саме, відгадайте, послухавши загадки. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб встигнути на... Щоб не потрапити під автомобіль і не спричинити аварію, всі мають дотримуватися правил дорожнього руху. Ці правила мають знати водії автомобілів і автобусів, мотоциклісти і велосипедисти. Ці правила добре мають знати і всі пішоходи, дорослі і діти. У правилах зазначено, що для машин відведена проїжджа частина дороги, а для пішоходів – тротуари. Що вулицю можна переходити там, де є лінії розмітки. Кожна вулиця має проїжджу частину для руху транспорту. Вона називається дорога. Пішоходи ходять узбіччям або тротуарами. Тротуар відгорожений від проїжджої частини бордюром. Тротуари – це доріжки, по ним йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Запам'ятайте, що переходити вулицю можна там, де є лінії, показчики переходу. Такий перехід називається зебра. Цей перехід зроблено так, щоб усі пішоходи бачили, де переходити вулицю, щоб водії транспорту також його бачили і помічали заздалегідь, знижуючи швидкість автомобіля. У місцях переходів часто встановлюють знак «Пішохідний перехід». Він показує, де можна переходити вулицю.
Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Зебра – це пішохідна розмітка. Подивіться, яка вона. Вулицю потрібно переходити спокійно, кроком. У жодному разі не перебігати її, бо можна зачепитися і впасти. На переході біля світлофору правил дотримуйтеся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись. Немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Коли переходиш вулицю, слід обов'язково міцно триматися за руку мами чи тата. Переходити дорогу тільки з ними. Отже, мої любі, дорожні знаки потрібно знати і дорослим, і малим, і водіям, і пішоходам. Давайте перевіримо, чи уважно ви мене слухали. Як називається місце, де їздять машини? Як називається частина вулиці, по якій ходять люди? Як називаються люди, які керують машиною? А як називається людина, що йде по зебрі? Тож, дітки, щоб зберегти життя і здоров'я, треба завжди виконувати правила вулиці. Дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!